Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. Я ДоценкоСтепан Сергійович, студент групи К М Т сто тринадцять М. Хочу представити вам презентацію своєї магістерської дипломної роботи на тему дослідження методів логістики та розробка C R M-системи для тваринницьких ферм. На першому слайді зазначено об'єкт дослідження, предмет дослідження, мета роботи та задачі магістерського дослідження. Об'єктом дослідження є системи та методи логістики та бізнес-процеси діяльності тваринницьких ферм. Предмет дослідження C R M-системи для керування бізнес, бізнес-процесами та вирішення логістичних задач для ветеринарів та власників ферм. Мета роботи – дослідження і розробка веб-застосунку, що надає функціональні можливості керувати для керування бізнес-процесами ветеринарних лабораторій, клінік та власників тваринницьких ферм. Задачі магістерського дослідження – дослідження програмних рішень, які надають аналогічні функції, розробка технічного завдання, вибір засобів для розробки C R M-системи, проєктування структури навігації C R M-системи, проєктування архітектури та конструювання C R M-системи, тестування функціональності розробленого застосунку також. На цьому слайді показана таблиця C R M-систем, які були порівняні в процесі використання, виконання дипломної роботи. В них винесені відмінності та відображені основні функції цих систем. На третьому слайді таблиця порівняння мов програмування. Дві з них були, було обрано для розробки системи – це P H P для серверної частини та JavaScript для користувацької. Наступний слайд – це порівняння середовищ для розробки застосунків. Був обраний P H P Storm за його численні переваги саме для написання коду на мові P H P. Наступний слайд – це таблиця, де порівняні найпопулярніші фреймворки для мови програмування JavaScript. Був обраний Vue.js третьої версії, тому що він доволі легко освоїться та дозволяє більш швидко розробляти користувацький інтерфейс. Наступний слайд – це порівняння баз даних. Обрано було MariaDB, тому що вона більш якісно та швидко працює з геометричними даними, підтримує більшу кількість команд та запитів, пов'язаних саме з цим. Це схема взаємодії спеціаліста з веб-застосунком або користувача. На ній перераховані багато функцій, які користувачі, користувачі можуть виконувати, такі як створення компанії або лабораторії, додавання ферм та тварин на них, створення ізоляцій, створення протоколів тестування тощо. Восьмий слайд показує архітектурний шаблон, який використовувався у проєкті. Він відрізняється від звичайного Model View контролера M V C pattern наявністю сервісів та репозиторіїв, які допомагають створювати більш гнучкий та красивий код. Цей підхід дозволяє не перевикористовувати класи сервіси у будь-якій ділянці коду без його дублювання.
Слайд дев'ять показує нам невелику частину таблиць баз даних. Це приклад зв'язків між користувачем, компанією, фермами, тваринами та ізоляціями, у яких тварини проходять тестування. Десятий слайд – це схема алгоритму функціонування застосунку. Гілки на цій схемі залежать від ролі користувача, власник ферми, ветеринар або лаборант тощо. Ця схема відображає логічний ланцюг дій, які потрібні для перевезення тварин. Цей слайд відображає функції серверної та інтерфейсної частини застосунку. Далі наведені кілька схем, які відображають базові функції цього застосунку та його інтерфейс. У процесі виконання роботи було розглянуто, розроблено та проаналізовано функціонал C R M-системи, орієнтовно на потреби тваринницьких ферм. Також було створено структуровану архітектуру, що охоплює всі аспекти роботи ферм, включаючи реєстрацію користувачів, розподіл ролей, управління доступами та інтеграцію з іншими сервісами. На основі принципів архітектурного паттерну M V C було реалізовано чітке розподілення бізнес-логіки, інтерфейсу та обробки даних. Розроблена C R M-система враховує специфіку тваринництва, пропонуючи функціонал, що дозволяє вести облік тварин із можливістю зберігання історичних даних, подавати заявки на перевезення та отримання спеціальних номерів, працювати з ізоляціями, тестами та протоколами здоров'я, організовувати роботу ветеринарів та зони їх відповідальності, а також ефективно управляти ролями та доступами для користувачів. Для користувачів. Система забезпечує високу безпеку даних завдяки аутентифікації за допомогою Google OAuth другої версії та можливості гнучкого налаштування прав доступу. Впроваджена A P I дозволяє інтегрувати C R M-систему з іншими платформами для автоматизації більш складних процесів. Запропоновано інтегрований метод оптимізації логістичних маршрутів, який базується на комбінованому використанні генетичних алгоритмів та моделей теорії ігор. Цей підхід дозволяє одночасно враховувати множинні обмеження, такі як час доставки, витрати на паливо та обсяг вантажу, що дозволяє зменшити загальні витрати на перевезення і знизити час розробки маршрутів. Крім того, метод забезпечує динамічну адаптацію до змін у транспортній мережі.
Практична значимість роботи полягає у створенні інструментів, які е, можуть бути впроваджені для підвищення ефективності логічних, е, логістичних систем і авторизації бізнес-процесів. Розроблені підходи до оптимізації маршрутів, про прогнозу- е, прогнозування попиту е, та управління запасами дозволяють е, значно скоротити витрати е, на перевезення, зменшити надлишкові запаси та прискорити виконання логістичних операцій. C R M-система, розроблена для тваринницьких ферм, також має високу практичну значимість, оскільки е, сприяє автоматиза- автоматизації обліку тварин, управлінню ветеринарними, е, ветеринарними послугами, е, планування ізоляції, контролю перевезень. Е, Її використання дозволяє покращити координацію між фермерськими господарствами та ветеринарними службами, зменшити кількість помилок у роботі з даними та підвищити загальну продуктивність ферми. Завдяки впровадженню сучасних C R M-систем, е, сучасних C R M-рішень е, фермери отримують можливість ефективно аналізувати інформацію та приймати обґрунтовані рішення. Дякую.